Так, доброго ранку.
Добрий ранок, Україна і українці.
Добрий ранок.
Що козакам хочете сказати?
Ну що, козаки?
Поїхали з нами.
З нами, да. Кави поп'ємо.
Такі эти поставили.
А сюди. Зараз трошки, щоб не показувати нашу мощнішу фортифікацію, <laughs> покажу вам дорогу, по якій кожного дня наші побратими їздять. Вона в теленовинах кожного дня. Ну, така цікава дорога, скажімо. Вадик, що на фронті?
Все хорошо, все добре.
Це ти зараз із телемарафону фрази цитуєш, чи що?
Так, ми ж як в телевізорі.
Боцман, скажи по-чесному, бо Вадіку вірити не можна.
Що казати?
Ну як є, що казати?
Срака повна.
Да.
Ну не повна срака, не на. Он бачиш, роблять. Ти бачиш, що роблять?
Так, ну це після того, як ти почав.
Окопи копають.
Коротше, коли ми почали говорити і давати про Пістона, я вам скажу, я ж кажу правду.
Почали робити, да.
Почали шевелитися, фортифікація на Авдіївці почала робитися. Не знаю, це військові чи ці петухи, що вкрали гроші, зараз із офшорів возвращають. Ну, щось трошки шевелиться почали. Ну, будемо сподіватися, що хоч якийсь результат буде.
Да, покопали добряче.
Бо це да, бо це шляпа. А так, друзі, оце бачите, цю дорогу багато хто знає.
Вона дуже хороша.
Да, вона дуже хороша. Козацтво, всім гарного дня. Не забувайте допомагати підрозділам Збройних сил, кожний своєму підрозділу. І вірте в нашу перемогу, бо тільки народ України і Збройні сили разом можуть. Диви, блядь, остановку знесли.
Да?
Сука, тварі. Стояла ж остановка нормальна, взяли, знесли. Ну а так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.
Смерть федерації.